Два народи, але такі схожі долі і стільки болючих сторінок історії. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік назавжди закарбувався в пам'яті вірмен як найчорніші часи. Геноцид цього народу влаштували на територіях, які перебували під владою ще існуючої на той момент Османської імперії. Вірмен і депортували, і знищували. За підрахунками істориків, тоді загинуло півтора мільйони людей. З дитинства знає про цю трагедію і пані Анастасія від свого дідуся. Наполовину українка, наполовину вірменка, тож зараз переживає біль двох народів.
І ще дідусь розказував ці події, які відбувалися страшні в деталях. Це були знущання, це був дуже довгий шлях депортації. Це був шлях, який був приречений на знищення нації. Приїхавши у Вірменію, коли я почала спілкуватися з людьми, я зрозуміла, на який це великий, ці події, які залишили великий вплив, яку трагедію для всієї нації. І кожна дитина, кожна людина в сім'ї вірменській знає про ці події в деталях.
Жертв геноциду вірменського народу згадують двадцять четвертого квітня. Саме в цей день і розпочалися криваві часи. День пам'яті започаткувала вірменська спільнота ще більше ста років тому. Тож представники громади щороку збираються на реквієм у всіх куточках світу. Головна їх ціль – постійно нагадувати про це, аби ніхто не забув.
Все равно дух наш.
Все одно дух нашого народу, як фенікс, піднявся з попелу. А зараз також над нашою батьківщиною та над нашим народом чорні хмари. Треба мати силу та волю, аби не повторити цей геноцид. Щоб всі народи жили вільно і щоб кожна нація поважала інші, жили дружно та був мир у всьому світі.
Директор вірменської громади в Кривому Розі каже, ця дата важлива для кожного вірменина, адже після геноциду світ не одразу визнав цей злочин, а розпочали робити це лише всередині двадцятого століття, а деякі країни навіть наприкінці. Саме ж знищення вірменського народу зараз є другим за жорстокістю злочином після Голокосту.
Вся вірменська спільнота по всьому миру казала, що треба донести всім людям, щоб більше такого не повторився. Але ми знаємо історію, яка вона важка. Ми знаємо історію, коли в тридцятих роках прошлого століття проходили такий голодомор, потім Холокост євреїв. На жаль, недавно це опять повторився, це Ірпень, Буча, Маріуполь. І якщо буде мовчати весь народ, як спільнота вся не буде мішати цьому, етому, бо зло може повторяти геноцида.
До вшанування пам'яті долучилися і представники вірменської спільноти Кривого Рогу, і їхні друзі. Присутні були із прапорцями Вірменії та України. Також кожен поклав квіти до підніжжя пам'ятного знаку.
Вірменська спільнота зізнається, зараз всі вони солідарні з Україною, адже немало представників їхнього народу зараз також на передовій. Тож дякують захисникам, що в них є можливість зібратися та вшанувати пам'ять безневинних жертв. Ганна Соболєва, Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.